Здоровенькі були! Всім привіт, дорогі оглядачі та підписники мого каналу. З вами, як завжди, YaRik-play, і сьогодні я продовжую знімати Resident Evil чотири Remake. Це буде друга частина, всім приємного огляду. Ну що ж, це наш другий випуск. Ми продовжуємо грати Resident Evil чотири Remake, чи Римейк, як кому зручніше. І якщо я не помиляюсь, ми добрались до ферми. Так, ми тепер на локації ферма. А, це ці медальйони. Але проблема в тому, що я не маю ножа. Ти взагалі відчуваєш, як я по тобі стріляю в голову? Жах. Не біжи до мене. Фух, порося, не лякай мене. Є. То щось, і то, то щось. О, граната, це добре. О. Жемчужне ожерелье. Дякую. Чотири п'ятих. А де п'ята? Порох, песети. Так, де п'ята? П'ята, все. Бачу, де п'ята. Я досі не можу зрозуміти, звідки вони мають отаке. Хто це, хто це зробив, хто це поставив. Але багато знати теж не дуже добре. Трава. Жовта. Це дуже добре.
О, дякую. А...
Опять все мне чинить.
<laughs> Ну а кому ще? Леон Кеннеді, майстер на всі руки. Графін. Дякую. О, я можу його брати. А, ні, не можна. О. Так, спочатку зарядимо цей. Гранати в мене будуть на третьому слоті, а цей дробовик буде на другому слоті. Як мені це не подобається, цей звук. Кухонний нож. Тікаємо.
Чтоб тебе.
Потрібно ще одну гранату.
Ну-ка.
Лови.
А.
Скільки можна? Тікаємо. Трохи не вдалося. Вибачаюсь. Леон Кеннеді, я не хотів тебе так підставити. Ах, да, тут аж немає авто. О! Це якийсь крит був чи що? Критичне попадання? Ого! Це я розумію. Два шота.
Бо якщо я не помиляюсь, якщо цей жемчуг впаде сюди, то він буде брудним жемчугом. Бо це було ще е, в дві тисячі п'ятому році, як була ця сама перша часть, без, ну, не ремейк, звикла гра. Всі розуміють, яке там було качество. То там щось таке було, як е, якесь, ну, украшення падає до брудної води, то воно стає грязним і воно дешевше коштує. Тому це теж потрібно вважати. Так, це ми одразу беремо на замку, так? Добре. Як на замку, хай буде. О! Як, як, як приємно. Так, і це... Так. І давайте спробуємо оцього бика заманити сюди. Цікаво, чи ста... е, хватить мені одної цієї гранати. Чи як це, чи це міна, як її потрібно називати, не знаю. Фух, погнали. Там я... Ні, я там ще не був, це ж нове це. Нове проходження. Це? Що я не бачу нічого цікавого від тебе. Стоп, а там не було далі нічого? Зараз подивимося, як будемо вертатися. М? Бочки, це добре. Кухонний нож. Забираємо і валим.
Чтоб тебе.
Втікаємо, втікаємо, втікаємо. Біжи за мною. Хватило? Не хватило, серйозно? Дякую. Я цього тільки хотів. Та ну хватить мене всім кидати.
Еще. Черт!
Кабан, бий його. Порося, я в тебе вірю. У-у-у! Так тобі й треба, свиномордий. Його міна не взорвала, як це розуміти? Що тут таке? А цей замок з того вікна не можна було прострілити? Цікаве питання. Добре, давайте подивимося, чи є ще щось до лутання. Як немає, то підемо далі. Там я нічого не бачу. Тут я все забрав. Це на ключі. Ідеально. Геній! Леон, ти у нас мастер на всі руки, ти геній. Здалося, що щось побачу.
Це у нас... О! Таке собі. А оце те саме. Так, тут щось у нас є? Немає. Тому погнали далі. Сюди теж не можу попасти. О, трава. Ай! Зелена і червона, а тут зелена і жовта, йо-майо. Помилився трохи. Чо ти так хитаєшся? Ту-ру-ту. Фу! Я живий. О, йо-майо. Легко. Я даже не спотів. Хм, я так... Я пам'ятаю, що ти можеш зробити таку пакость мені. Так. Я зрозумів. А ну, давай спробуємо підманити всіх сюди. О. Капкани, потрібно за цим слідкувати. Фух! Чуть себе не підірвав. А тепер ідіть всі сюди. Та не... Ну, чого ти один приперся? А де твої подружки?
Да блин.
О, <laughs> дякую за допомогу. Капець, скільки на вас патронів іде.
Еще?
Так, так, так. Ні-ні-ні-ні-ні-ні-ні-ні-ні. Патрони. Не вспів, не встиг. Тепер підпали ще раз. Підпали. Ще одну, будь ласка. Ага, підпалювати не потрібно. Буду знати. О, це дуже добре. Так, е, невеличка підсказка. Якщо я добре пам'ятаю, в першій главі десь в цьому будинку повинна стояти кукла. Така ігрушечна. Вона ще буде якийсь такий звук дивний видавати. Я не пам'ятаю, де вона повинна бути. Бо я колись давно, років два назад, її вже знаход... Ось. Так, ось, ось. Отут вона буде, бачите оце? Це підставка для неї. В неї стріляєш. Бо якщо я правильно пам'ятаю, якщо всі кукли, які є в кожній, в одній главі, є одна кукла. Всі кукли, які ти знищиш, потім тобі буде даватися можливість, ну не буде даватися, в тебе буде можливість брати ідеальний ніж. Він, якщо я правильно пам'ятаю, не має прочності. Я не знаю, як це слово на українській буде, що він безлімітний.
Потрібно було одразу так зробити, не побачив, що у нього динамит. Він безлімітний, він дуже, ну, ви бачите, в мене ножи дуже швидко уходять. Я не встигаю нічого зробити. Не знаю, скоріше всього, щось потрібно буде робити з патронами, а то мені, ну, не вистачає їх. Так, що я можу створити? Окей. А можу, не можу. Добре, хай буде далі з пістолета. А, це теж на ключ, так? Добре.
Это здесь?
Тут я залутав, там залутав. Ну, хіба нічого не... Ага, тут ще щось осталось. А що? Ага, бачу. Сапфір. О! Ну, один патрон стратив. Чотири получив. Хіба вигідно. Тут закрито. Це закрито. Погнали. Так, більш кублів таких немає. Не бачу. Добре. Let's go! О. Чуєте цей звук? А це таке вже не пролізеш. О. М? Красиво, красиве фото.
Что за шум?
Тут аж більше нічого. М-м. Це закритий ящик, окей. О! До побачення. Касети. І шафа. Матеріали. Ну, блін, мені матеріали зараз не дуже потрібні. Добре.
Ну, давай подивимося, хто це у нас.
Да. О, больно, блин.
Мне показалось, ты хочешь что-то сказать.
Какая проницательность. Скажи, у тебя сиги есть?
Курение убивает.
Да? Ну тогда, может, развяжешь? Ходар! Только не он!
Ты кто? А ну-ка стоять!
Нічого собі сила. Ну що ж, всім дякую, шановні оглядачі та підписники мого каналу. З вами був, як завжди, YaRik-play. І це була друга частина проходження гри Resident Evil чотири Римейк. Кому сподобалось, попрошу поставити лайк, підписатися на мій канал. Обов'язково підпишіться, якщо вам це сподобалось. Прокоментувати можна, так само можна і колокольчик натиснути. А на цьому я вам кажу до побачення. Всім дякую за перегляд і зустрінемося в третій частині. Всім до побачення і приємного всім дня. Пока-пока.